Доброго дня, шановні колеги! Давайте сьогодні поговоримо з вами на тему, чому не варто часто відкривати вулик, заглядати там, щось робити, яким чином це негативно впливає на розвиток і стан сімей. В літературі яке пояснення дають? Тому що порушується мікроклімат. Як мені часто пишуть в коментарях, учи матчасть. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, яку мені варто прочитати книжку, щоб більше дізнатись про пчіл. Буду дуже вдячний. Отже, повертаємось до нашого питання. Пишуть, тому що література пише, тому що порушується мікроклімат. Да? І казалось би, ну як може суттєво змінитися мікроклімат, коли бджоли можуть досить швидко підняти температуру, яка їм потрібна, чи охолоджувати клуб, і що це не займе там декілька діб. Але насправді дійсно так, не варто часто турбувати бджіл. І зараз я дуже подробно об'ясню, як відбувається цей процес, чому порушується мікроклімат і чому пчолам досить важко потім все це восстановити так, як було. Я трошки перемалював малюнок, тому що коли я говорю літній клуб бджіл, людей це трошки дивує і важко сприймати їм таку інформацію. Отже, це я, наприклад, схематично, навіть не я, моя донька, зобразила розташування бджіл в вулику. Наприклад, якщо так він стоїть, да, це можна сказати, що це вулик-лежак. Якщо ми піднімемо так, таке саме розташування буде тільки вже в багатокорпусному вулику. Що ми бачимо? Ми бачимо центр, клуб, да, де розташований розплод, де розташовані молоді бджоли. І чим далі від центра, тим бджоли вже біологічно старшого віку знаходяться. Да? І десь там по углам, де у нас розташований мед, це зона розташування дорослих бджіл, які контактують з навколишнім середовищем. І якщо у вас все благополучно в сім'ї, є матка, різновікові бджоли, розплод, і ви їх досить тривалий час не турбували, отаке буде розташування в вулику. Тепер, наприклад, якщо ми просто відкрили потолочину, заглянули, нічого не передвигає рамки, то суттєво мікроклімат не поміняється і бджолам не важко його буде восстановити. Наприклад, якщо пчеловод Починає перетасовувати рамки там, згідно якогось методу, наприклад, метода Чайкіна, переставляти розплод в іншу частину вулика, там печатний, молодий в другу частину, да, порушується оцей баланс. Як ви розумієте, що, ну, центр для пчол там пустоти не буває, для них це в пріоритеті. І, наприклад, ви все це поміняли рамки, поміняли якесь розташування, а бджола, якщо ви замітили, вона вилітає з вулика, наприклад, на пасіки, да, в цілому там укрупним цей процес, щоб понять, що відбувається всередині. У вас на пасіки знаходиться, наприклад, 10-20 вуликів бджіл. Бджола вилітає, і коли вона прилітає, вона прилітає на своє місце в свіжий вулик. І от, якщо ви, наприклад, да, на протязі дня поміняли всі вулики містами, пчоли вилетіли в поле, повертаються, і там не їхні вулики, не їхні рамки, незнайоме їм середовище. Так само і всередині вулика. Бджола, да, така, та, яка льотна, вона десь з цього, ну, в неї свої шляхи, як вона виходить через льоток, в залежності від розташування льотка, але яким шляхом вона вийшла з вулика, коли повертаючись в вулик, вона йде на те місце, де вона і була, де вона і займала, де вона контактує з звичними пчолами, більш близькі її по віковому стану. Одного возраста вони будуть. Да? А якщо ви, наприклад, попереставляли якось розплод якимось чином, та пчола вилетіла за медом, вона повертається, йде на своє місце і бачить там розплод. Це вже незвична ситуація, да? І вона оказується на тому місці, де розплод. Це не типово для її віку заняття вирощування розплоду. І все ж таки розплод витягує, наприклад, підтягує на себе, або зразу ви з рамками переставили з молодою бджолою і порушили оцей баланс. І в такому випадку бджолам уже важко піддержувати той мікроклімат, який був, і вони все ж таки через деякий час будуть намагатися повернути все так, як було, вистроїть за таким принципом. Але для цього потрібен деякий час. Саме із-за цього порушується мікроклімат у вулику. Саме із-за цього не варто часто заглядати до бджіл, а якщо навіть і заглядаєте, то розумійте, навіщо ви це робите, яким це чином вплине на подальший розвиток і на даний момент яким це чином вплине.
Да, наприклад, як ну, різні методи, там різні прийоми. Якщо ви в багатокорпусному вулику, наприклад, переставите, да, як там деякі люблять, там, закритий розплод піднімати наверх, матку на низ, відкритий розплод, чи навпаки, чи я не знаю, що ви там робите, то уявляєте, як ви змінюєте мікроклімат вулика. Уявляєте, в яке незвичне середовище попадають ті пчоли, які повертаються, і як їм потрібно все це відновлювати деякий час. Дякую за увагу, до побачення.